Чому перші колонії в Америці не британські і не французькі? Хто дійсно поділив світ навпіл ще до появи Британської імперії? І чому Іспанія і Португалія навіть не намагалися освоїти Північну Америку? У цьому відео справжня історія колоніалізму, де пірати, золото та політика переплелись у велику гру за світ. Коли ми говоримо колоніалізм, зазвичай уявляємо Британську імперію, червоний колір на мапі й фразу «Сонце ніколи не заходить». Але до британців були португальці. Португалія – невелика країна на околиці Європи, стала першою, хто не просто вирушив у великі плавання, а створив системну колоніальну модель, навігаційні школи, картографічні експедиції, нові кораблі, каравели, перші факторії в Африці, Індії, на Молукках. Цей досвід виявився настільки ефективним, що Іспанія просто взяла і скопіювала модель і розгорнула її на нових гігантських територіях. 1494 рік. Тордесільяський договір. Іспанія і Португалія погоджуються: ми більше не будемо заважати один одному грабувати світ. Світ ділиться навпіл умовною лінією, проведеною через Атлантику. Все, що праворуч – Африка, Індія, Китай, навіть Японія, Португалії. Все, що ліворуч – Америка, Іспанії. Саме тому Бразилія – єдина португаломовна країна в Латинській Америці. Вона випадково опинилася по інший бік цієї лінії. Іспанці першими відкривають Америку, першими колонізують острови Карибського басейну. Але справжнім скарбом стає не Куба і не Ямайка, а Мексика та Перу. Тут жили могутні цивілізації – ацтеки, інки, майя. Тут були цілі міста, храми, дороги. І головне, тут було золото і срібло. Іспанці бачили реальну вигоду. А що Північна Америка? Жодних міст, розвиненої цивілізації чи централізованої влади. Дикі індіанці, які жили в лісах і не мали навіть чим грабувати. Клімат жорсткіший, логістика складніша. Для іспанців Північна Америка була банально нецікавою.
Золото і срібло з Нового світу потоком пливе в Іспанію. Кожен корабель, мов плавучий сейф, і дуже швидко з'являються ті, хто хоче цей сейф відкрити. Британці, французи, голландці спершу не колонізатори, вони пірати. Часто офіційно на службі своїх королів, часто просто джентльмени удачі. Іспанія не могла охороняти все своє узбережжя, усі кораблі, усі колонії. Тож на півночі Карибів та Атлантики починають з'являтися бази спершу для піратів, а згодом і для колоністів. 1580-ті роки. Англія намагається заснувати колонію в Роанок, сучасна Північна Кароліна. Перша спроба – провал. Друга спроба – поселення зникає без сліду. Лише слово «Кроатоан» вирізане на дереві. Ніхто достеменно не знає, що сталося. Але одна річ очевидна. Заснувати колонії в Північній Америці було тоді значно важче, ніж у Карибському регіоні чи в Мексиці. Історія колоніалізму – це не лише про освоєння нових земель. Це про економіку, політику, війну і хитру стратегію. Першими у глобальну гру вступили португальці та іспанці. Вони поділили світ, збудували систему і 100 років мали фору. Але на горизонті вже з'явилися інші гравці. Готові не просити шматка, а виривати його з зубів. У наступних відео про те, як пірати стали колонізаторами і як Північна Америка з нічого не варта перетворилася на головний приз. Дякую, що додивилися до кінця. Це лише початок великої серії про колоніальні імперії, світову геополітику і невидимі нитки історії, що тягнуться до сьогодення. Підписуйтеся, коментуйте і скажіть у коментарях, яку країну ви хочете дослідити наступною. До зустрічі у нових відео!